Доброго ранку, дітвора! Прокидатися пора, бо вже раночок настав, місяць він уже сховав, світить сонечко яскраве, хай цей день буде цікавий. Діти, пропоную вам послухати казку про... Але спочатку загадка. Нумо розгадувати. Як новий день починається, воно з неба всміхається. Як ніч заходить, він яскраві зорі водить. Здогадалися, що це? Це ж сонце і місяць. Отож сьогодні я розповім вам казочку, яка називається «Як сонце і місяць одне до одного в гості ходили». Зручно сідайте та уважно слухайте. Отримав якось місяць від сонця запрошення прийти до нього в гості. Довго він міркував, що подарувати сонцю, і нарешті придумав. Зібрав декілька найяскравіших зірок, поклав їх на тацю та й пішов у гості. Сонце дуже зраділо цьому подарунку. Вони посиділи, смачно поїли, добре побалакали, а потім місяць запросив сонце до себе в гості. Довго думало сонце, чим би потішити місяць. Нарешті придумало. Покликало найкращого кравця і каже: «Я збираюся до місяця в гості», і вирішило подарувати йому вбрання з хмар. Будь ласка, поший гарненько, щоб і зручне було, і гарно сиділо на ньому. Кравець подумав та й відповідає: «Ні, сонцю, не візьмуся я за цю роботу. Та й ніхто не візьметься, адже місяць щодня змінюється. Сьогодні він круглий, як куля, а завтра вже з одного боку починає худнути, а за 2 тижні зовсім стає тоненьким, як серп. Як же тут по ньому пошиєш?» Нічого не вдієш. Довелося сонцю йти в гості з порожніми руками. Місяць приготував частування. Вони посиділи, поїли, побалакали. Але коли вже сонце зібралося йти, і місяць побачив, що йому немає подарунка, то засмутився.
Не сердися, місяцю, сказало сонце. Я довго думало, що тобі подарувати, і вирішило, що найкращий подарунок буде вбрання з хмар. Але наймайстерніший кравець відмовився виконати моє прохання. Проте з цього дня я дозволяю тобі збирати промені і шити з них будь-яке вбрання. Побачиш, яким гарним ти станеш. І місяць вирішив, що подарунок зовсім непоганий. З того часу місяць красується у нічному небі яскравий і блискучий, прикрашений сонячними променями, його відбитим сяйвом. Дітки, ось і закінчилась казочка. Чим вона вам сподобалася? Що місяць подарував сонцю, як прийшов до нього в гості? Чому сонце прийшло до місяця без подарунка? Який настрій був у місяця, коли він побачив, що сонце йому нічого не подарувало? Як же вчинило сонце, щоб місяць не засмучувався? Дуже добре, діти, ви молодці. Будь ласка, розкажіть уривок з казки, який вам найбільше сподобався. Я чекатиму. На все добре!